Привіт! Сьогодні знов говоримо про трекінг. Так, я знаю, що в одному з попередніх відео я розповідав про те, як легко додати трекінг до відео і щоб воно легко трекалось у вкладці Edit. Але сьогодні поговоримо про те, як зробити ось такий ефект, теж за допомогою безкоштовного плагіну. Також його можна використати для ось такого прикладу. А ще в другій половині цього відео я розповім про те, як поєднати цей безкоштовний плагін з простою маскою в розділі Color для того, щоб зробити ось такий ефект. Тож, дивіться це відео до кінця, можете авансом поставити йому лайк. І якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Denys Lukoshkin, і тут я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в DaVinci Resolve. І давайте почнемо. Заходьте за посиланням у описі до цього відео, завантажуйте цей плагін, Checkout, далі вводите свої дані, не обов'язково справжні, Continue to Payment, Complete Order. Завантажуєте файл, розпаковуєте його, інсталюєте і переходите в DaVinci Resolve. На таймлайні вже лежить кліп, який я показав вам на початку. Це приклад з камінням, куди ми будемо додавати текст. Ось сюди. Для цього ми відкриваємо ефекти. Ось тут знаходимо Stirling Supply і ось цей ефект нам треба додати. Можна для того, щоб не шукати у вкладках, написати Stretch і він знайдеться. Додаємо текст. Тепер переходимо в Inspector, Effects і дивимось, куди саме ми будемо додавати текст. Приблизно. Давайте його видалимо, щоб він нам не заважав зараз. Тепер десь нам потрібно дві точки, які будуть контрастні, наприклад, темний і світлі частини. Заходимо сюди, включаємо Fusion Overlay в випадаючому меню. І тут можна поставити, що саме ми будемо трекати. Ось приблизно ось так. Курсор змінюється, до речі, іноді на такий, не знаю, дивний. Це відміняється, якщо перевести мишку кудись далі. Далі, ось тут ми стоїмо зараз не на початку кліпу, тому я натискаю трекати назад. Ось закінчився трекінг. І тепер з цього ж місця йде трекінг вперед. Готово. Тепер ми бачимо ось такі лінії. Це наші точки рухаються відповідно до цього. І пишемо текст Stones, наприклад. Stones. Stones.
І нам треба змінити розмір тексту. Ось тут є налаштування Start. І як вам пояснити? Ага, Stones. <laughs> Зараз текст нормального розміру на початку нашого руху. І коли ми будемо наближатися, то він буде розтягуватись і його якість буде зменшуватись. Тому ми переключаємо на End, тобто він буде нормального розміру наприкінці нашого руху, і змінюємо ось тут розмір тексту. Потім можна його трохи підняти, центр поставити ось так. І тепер наш текст виглядає ось таким образом. Тобто він трекається і плюс розтягується разом з нашими точками. Але ось тут між літерами не збільшується відстань. І це ми можемо змінити ось тут в трекінг. Додаємо ключову точку наприкінці кліпу і трохи збільшуємо трекінг цей. Відстань між... А тут відстань між літерами зменшуємо на початку. І тепер, коли буде просуватись наш текст, він розтягується і відстань між літерами збільшується. Наші точки зараз знаходяться не на одному рівні. Це не дуже видно, але якщо б я, наприклад, поставив їх ось так, трекались би вони, то текст був би нахилений. Ось таким чином. Для того, щоб це попередити, ось тут є rotation. Тобто вже після того, як ви зробили трекінг, можна відключити rotation, і текст буде знаходитись горизонтально. Такий самий принцип, як ми зараз використали з камінням, можна використати і для того ефекту, який я показував на початку. Єдине, що вам треба буде трекати, наприклад, великі пальці руки. І у мене це виходить, тому що у мене спеціально одягнена темна футболка і світлі пальці, і це буде легко. Якщо ж у вас нема такого контрасту, можна трекати, наприклад, щось на руці, браслет, або якщо є темне кільце, або ще щось таке. І тоді трекінг буде бачити ці точки, і буде нормальний трекінг. А тепер давайте перейдемо до другого прикладу, і це таке завдання з зірочкою, там, де ми будемо бачити машину, яка їде через текст. Давайте почнемо. Знову ж таки, я додав На таймлайн ось такий кліп. Їде машина, і ми тут напишемо текст, через який ця машина переїде. Для цього нам треба зробити одну річ. Треба скопіювати цей кліп. Я натискаю Alt або Option і підтягую цей кліп. Тепер у нас на другій доріжці знову ж таки є такий самий кліп. І ось тут ми будемо писати текст. Цю доріжку ми поки що вимикаємо, тому що вона потрібна нам буде для маски машини. А на першу доріжку додаємо наш плагін. І ось тут стираємо текст, щоб він нам не заважав зараз. У мене, знову ж таки, включений Overlay, Fusion Overlay. І будемо трекати ось ці дві зелені плями на коричневому. Для того, щоб був достатній контраст, щоб був трекінг. І ось так вони будуть рухатись разом з зображенням. Давайте трекаємо. Я рухаю мишкою для того, щоб показати, що трекінг іде. І так, трекінг закінчився. В одну сторону, тепер в іншу сторону від цього моменту. Готово. У нас є путь трекінга, і тепер нам треба написати будь-який текст. Напишемо road, дорога. І ось тут, знову ж таки, змінюємо на end, на всяк випадок, хоча тут розмір не змінюється. Йдемо сюди, змінюємо розмір таким чином. Крім того, текст у нас зараз знаходиться трохи під кутом. І для того, щоб... Давайте посунемо його на саму дорогу. І ось тут змінюємо нахил. Ось так приблизно, щоб він був перпендикулярно дорозі. Машина заїжджає, але нам не вистачає довжини. Давайте його опустимо трохи вниз. Ось так, щоб машина проїхала прямо по ньому. І виїхала з іншої сторони. Можна ще трохи ось таким чином.
Заїжджає і проїжджає через текст. Тепер вмикаємо другий кліп, і ми бачимо, що він перекрив те, що знаходиться під ним. Нам це потрібно для того, щоб зробити маску машини. Переходимо у розділ Color, і тут у мене вже включений Clips, ось тут вверху, для того, щоб бачити, над яким кліпом ми працюємо зараз. І тут можна також подивитись Timelines для того, щоб бути впевненим, що ви працюєте на другій доріжці. Вимикаємо це для того, щоб у нас було більше простір на екрані. І обираємо Window і починаємо малювати. Я наближу за допомогою колесика миші. Малюємо якусь просту таку маску, яка буде включати в себе машину. Ось таким чином. У мене зараз включений highlight, тому я бачу тільки машину. Ось тут можна вимкнути для того, щоб підлаштувати маску так, щоб вона була нормального розміру. І дивимось. Але якщо ми просто залишимо її, то, звичайно, вона не спрацює. Нам треба зробити трекінг. І готово. Наша маска тепер їде разом за машиною. Тепер треба зробити так, щоб ця машина була одна на всьому зображенні. Включаємо таймлайн і дивимося, що ця машина зверху знаходиться. Тепер нам треба включити тут Alpha Output і доєднати синеньке до синього. Нічого не змінилось, тому що у нас все ще включено highlight. І проявився кліп нижній. І ми бачимо, що наша машина проїжджає по тексту. Ще один момент, з яким ви можете зіткнутися, це те, що маска, яка виділяє машину, занадто різка. От давайте вимкнемо тут. І ми бачимо, що занадто різкі ці кордони маски. Можна включити softness і трохи ось тут погратися цими налаштуваннями для того, щоб маска була навколо машини більш м'якою. Ось так ми змінимо, і тепер вийшло трохи приємніше. Сьогодні вийшов трохи довший випуск, але я сподіваюся, він вам був максимально корисний. І якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!